Що, шановні друзі, усім добрий день. Вас п'ятірок.
Вітає.
Можемо по них пробігтися. У броварчан в воротах цю зустріч розпочинає, яка стала віце-чемпіоном сезону дві тисячі дев'ятнадцять дві тисячі двадцять у другій лізі.
Виступав як гравець.
Пам'ятаємо, тоді дійсно був потужний склад команд, де фінальна, коли фінальна частина відбувалася у Коломиї. Зараз така от неприємна травма. І пауза в нашій зустрічі. Тут такі, знаєте, дуже-дуже неприємні крики від е, гравця рівнян. Сподіваємося, що все все ж таки добре у цій ситуації, тому що з гравцем рівнян. Ну і тут дійсно навіть швидше за все швидку доведеться викликати, на превеликий жаль, на превеликий жаль. Так, шість з половиною хвилин лише позаду у нашій зустрічі. І одразу такий дуже-дуже неприємний. Авалона, і саме от його швидкість, його дії раз по раз допомагають гостроту створювати. І зараз момент! один нуль! От він Шевченко, от вихід Романовського, який забиває на шістнадцятій хвилині. Вперед виходить Авалон. Романовський забив перший м'яч у ворота Грифона саме на паркеті Броварського фахового спортивного коледжу. І забиває він в нашому поєдинку. Степаненко. Сергій розганяє атаку своєї команди. Який пас? Карбула, простріл два нуль! Ну просто чудова атака. І Стеценко. Стеценко, який у протистоянні з Грацером на останній хвилині двічі забив. Приніс станом на зараз Авалону у вищій лізі чемпіонату Києва.
Перемогу
Ну а зараз як чудово розіграли цю триходівку і забиває після пасу від Карбула. Але тож ось таке знову непогане закидання. Схожа ситуація! Схожа ситуація. Знайшов Степаненко Карбулу. Пішов простріл від Олександра і, здається, від Прислупського.
м'яч залітає.
Рахунок стає три нуль. Рахунок стає три нуль в нашому поєдинку.
Горбулько. Але ніхто, бачимо, навіть м'яч не вантажить вперед. Завершується цей поєдинок. три нуль. Здобуває перемогу над
На коліні.